Ну, я сподіваюся, що якщо не завтра, післязавтра, але виступи в колоніях все-таки відбудуться, але вже я не знаю, чи буде змінене керівництво цих колоній, чи під тиском міжнародних організацій, але все-таки і доступ журналістів, і доступ митців до колоній має бути. І я абсолютно вірю, що це здійсниться. Щодо самого фестивалю, то в понеділок зранку відбуватимуться виступи по школах, університетах, це традиційні. В обід буде в клубі «Купідон», де Юрко Покальчук покійний був арт-директором. Там буде перегляд його фільму якраз про підлітків. Це досить важкий фільм. Він колись демонструвався по плюсах і зона особливої уваги. Початок о 15, та, початок о 15 годині.
Це назва його, так?
Ну, очевидно, що тепер буде присвячено не лише самому фільму, але розмова і в ситуації в цих підліткових колоніях. Абсолютно ненормально з цією забороненою. А ввечері ми всіх запрошуємо традиційно на Михайлівську площу. До речі, замовлена спеціальна добра погода <laughs> на 19 годину.